Я зрозуміла, що я цінна. Я вирішила піти хоч кимось в ай ті-компанію. Я насправді багато знаю. Три роки назад я приходила на інтерв'ю і казала, ну я амбітна, в мене все вийде, ну повірте мені, я зможу.
Ага, виходить, цього недостатньо, да? <laughs> Ти хочеш сказати?
Да, цього недостатньо, а робота з людьми – це дуже тяжко. Я не знаю, чи можна це говорити на камеру, я сподіваюся, це виріжуть.
Ми... Даша, привіт! Я неймовірно рада тебе бачити, що ти виділила час і взагалі, що ти жива, реальна людина. І ми зараз з тобою трошки поговоримо. Розкажи для початку про свій досвід, про свій кар'єрний шлях, чим ти займаєшся взагалі
Да, Юля, привіт. Я навзаєм дуже рада тебе бачити. І сподіваюся, що наші, наші зустрічі все-таки будуть частіше, ніж там <laughs> один раз на... Я не знаю, коли у нас почався.
на все життя.
<laughs> Ну да, хотілося б частіше. Е, да, я в HR майже три роки. Е, я три роки назад шукала роботу, хотіла почати з нуля, але не виходило ніяк, нікуди не брали. Тому я однозначно хотіла в ай ті, тому що я працювала в авіаційній сфері. Так як були ковідні часи, і це було не дуже резонно і не дуже стабільно, тому мені хотілося в ай ті в ай ті. Вот. І е, я почала шукати роботу, як я сказала, ніде не брали, тому я вирішила піти хоч кимось в ай ті-компанію. Це був на той момент офіс-менеджер. Е, мене взяли, і в кінці випробувального терміну мені запропонували стати HR за сумісництвом. Е, на що я погодилась, попросила мені оплатити курси, які я знайду. Е, і, власне, я пройшла курси і навчилась якоїсь бази, да, такої, і почала вже працювати HR.
Клас, тобто в тебе три роки досвіду, вже курси. Я знаю, що ти постійно, в принципі, навчаєшся. Яка в тебе була мотивація прийти до мене на курс, на навчання? Що тебе спонукало?
Було три таких важливих складових. Це освіжити свої теоретичні знання, які вже в мене є. Просто іноді вони, коли багато практики, забувається якась теорія. Дізнатися щось нове і м, попрацювати з цінністю, цінністю як HR, як співробітника, е, який працює з людьми і будує е, якісь процеси в компанії. Тому що я не дуже відчувала своєї цінності в роботі.
Як зараз? Що, що змінилося? Що для тебе стало результатом курсу? Можливо, якісь внутрішні зміни відбулися?
А, да, я, мені здається, впевнилась і зрозуміла, що я насправді багато знаю. <laughs> Мені це було найголовніше також, що я багато знаю і що насправді я почала помічати свій вклад. Свій вклад не просто в якісь процеси, а в цілому в компанію. Я зрозуміла, що я цінна і моя робота є важливою. І є важливою не тільки для співробітників компанії, але й в цілому для якихось стратегічних цілей.
Угу. Тобто більш глобально, да, подивилася на свою роль. Можливо, щось в компанії змінила, якщо змінила, можливо, якісь процеси.
А, <laughs> Я не знаю, чи можна це говорити на камеру, я сподіваюся, це виріжуть.
Ми...
<laughs>
<laughs> Да, у нас є монтаж, не переживай.
Да, да, супер. Насправді я шукаю зараз другу роботу. Все-таки я вирішила йти з тієї роботи. Я думаю, ти знаєш мою, да, мою ситуацію. Тому я набралась цінності, <laughs> я набралась впевненості в собі і зрозуміла, що треба щось змінювати. І змінювати треба глобально. А, от якось так. Тому я вирішила, що я буду змінювати свою роботу, свою компанію. І шукати важливо те місце роботи, де не тільки я себе буду цінувати і бачити свій вклад, але й компанія також.
А ти вже сказала про це?
Е, ні, буду говорити у вівторок цей.
Ого, ну я тобі бажаю успіху. Ну, знаєш, що це просто, да, не кінець світу. Ти реально класний спеціаліст, я точно в цьому впевнена, це не для відео, тому в тебе обов'язково все вийде, тим паче, знаю, що в тебе вже були інтерв'ю.
<laughs>
Але зараз от ти розказала, що ти перейшла з авіаційної сфери, я цього навіть не знала. Зараз теж такі, якби, складні часи, і хтось теж думає, можливо, я в HR почну, а як це з нуля? Що би ти порадила людям і взагалі, чи можливо зараз, як ти думаєш, отак от поміняти сферу? Якщо так, що для цього треба людям робити? Що би ти порадила?
Uh, насправді я хотіла ще додати, що поки не почався курс, і коли я думала про зміну роботи, мене це вганяло просто в якийсь дикий страх. Мені так було страшно, що я не знайду щось для себе, що мене нікуди не візьмуть. У мене прям це аж до дрожі, я не знаю, дуже, дуже було страшно. А зараз я чомусь впевнена. Я ще думаю, так, я місяць відпочину, потім обов'язково щось знайду. Ось, тому, да, впевненість в собі однозначно виросла. На рахунок того, чи можливо почати в даній сфері з нуля, однозначно можливо. Немає нічого неможливого, це по-перше. А по-друге, мені здається, що можливо, але в такому випадку, що ти повинен приходити на інтерв'ю з якимось скоупом знань. По типу, три роки назад я приходила на інтерв'ю і казала, ну я амбітна, в мене все вийде, ну повірте мені, я зможу.
Ага, виходить, цього недостатньо, да? <laughs> Ти хочеш сказати?
Да, цього недостатньо, тому б я радила от таким от початковим спеціалістам, певно, проходити якісь курси, читати літературу, пробувати працювати з якимись А Т С-системами для того, щоб прийти на інтерв'ю і сказати, так, у мене досвіду практичного не було, але я знаю це, це і це, тому я хочу це спробувати на практиці. В такому випадку це однозначно вийде.
Угу. Зрозуміло. От ти вже теж якби багато чого побачила, да, на своєму досвіді. Є все-таки люди, яким там може професія підійти або не підійти. Як ти вважаєш, Е, що є тим маркером, що тобі підійде ця професія? От кому, кому підійде, як ти думаєш, які, яка це людина, якій підходить ця професія? Щоб зра-, щоб ми не казали, що це типа так прекрасно, легко.
А,
Ну, це якби будь-яка професія, да, там не для всіх. Як ти думаєш, який має бути H R з твоєї точки зору?
А, потрібно зважувати всі ризики, тому що, як не крути, робота H R – це робота з людьми. А робота з людьми – це дуже тяжко, тому що коли ти вирішуєш якісь конфліктні ситуації, проблеми, а зазвичай менеджери в компаніях не хочуть ставати поганими поліцейськими, і це падає на плечі H R. Тому однозначно це має бути людина, в якої сильна сторона – це комунікація однозначно, людина, яка вміє і хоче вирішувати якісь складні ситуації, людина, яка любить адміністративну роботу, тому що теж, як не крути, більшість обов'язків – це все-таки якась така адміністративна рутина, від якої ти нікуди не дінешся. Ну і певно, що, мені здається, в людини мають бути розвинені лідерські навички, або якщо вони не розвинені, то а, початковий спеціаліст повинен розуміти, як їх підвищувати і що робити.
Ну, працювати над собою в цьому напрямі, зрозуміло. Я в цілому погоджуюся з тобою, у мене такі самі думки, і особливо там для тих, хто починає і там зараз навіть хоче змінити роботу, мені здається, але чогось там він не пробував. Твоя оця, знаєш, як ініціативність, коли ти говориш про це хоча б в теорії так, як наче закохуєш людину, що ти прям це любиш, тобі це подобається, і це відчувають інші, коли ти, ну, тобі насправді подобається те, чим ти е, займаєшся.
Да.
Які в тебе плани взагалі на майбутнє, окрім того, та, там, що е, там, подивитися на зміну компанії, яку ти позицію для себе, може, це зараз рекламна пауза, <laughs> яку позицію для себе шукаєш, чого хочеться, да?
<laughs> А...
Які плани по розвитку особисто в тебе?
Так, я визначилась нарешті, тому що насправді спеціалізацій H R дуже багато, і всі вони відрізняються. Можливо, не дуже прям якось масштабно, але все-таки є певна відмінність, то я зрозуміла, що мені хочеться бути бізнес-партнером. А я зараз в процесі того, що я вивчаю різні бізнес-моделі в компаніях, я хочу бути таким певним консультантом для C-level команди, я хочу сприяти досягненню різних стратегічних цілей, впливати на компанію дуже масштабно. От це моя основна така зараз, таке моє основне бажання, де я хочу розвинутися.
Клас, мені здається, що тобі треба, знаєш, от чітко відслідкувати той момент від е, твого якби відчуття, що може щось там наразі, там, я не знаю, не, не окей, да, чогось ти там не можеш, до того, що ти вже впевнена, що ти реально можеш допомогти бізнесу, а це одна і та сама Даша, да, і це реально штука, яка там десь в голові, звичайно, вона підтягується і на знаннях, і все таке інше, але коли ти собі дозволяєш це в голові, Це вже, знаєш, велика справа, тому я дуже за тебе рада. Дякую тобі за це невеличке інтерв'ю.
Дякую тобі велике.